Набридло думати, чим опалювати приміщення? Пропонуємо вам печі та котли, які горять на покришках без диму і запаху. Наші печі горять на відпрацьованих покришках, пластику, плівках і навіть черевиках. Завдяки власній запатентованій конструкції покришка не горить напряму, а нагрівається і піролізом розкладається на пари, які повністю вигорають з нагнітанням повітря. І тому дим з печі виходить прозорий, як у звичайному авто, і не шкодить екології, оскільки сіра з гуми залишається в залишку. Є різні за потужністю моделі, а також печі повітряного обігріву і котли з водяною сорочкою. Покришки легко розрізаються і завантажуються. На підготовку піде небагато часу, і в процесі роботи не потрібно щось підкидати в неї. Одного повного завантаження вистачить горіти від 8 до 15 годин. У печах регулюється інтенсивність горіння, а в котлах є автоматика, що підтримує температуру в системі опалення. Завдяки точності виготовлення конструкції на власному виробництві вдається домогтися повного згоряння летючих компонентів і гарного ККД. Наші печі добре себе показали для обігріву СТО, шиномонтажів та інших технічних і промислових приміщень. Відпрацьованих покришок в Україні настільки багато, що є проблема, куди їх дівати. Тому безкоштовного палива вистачить усім.